Нас сьогодні усіх зібрала так дружно і у такому великому складі ситуація, яка склалася навколо прийняття розпорядження Кабінету міністрів, яке було підтримане обласною державною адміністрацією. Ми з вами не могли пройти мимо цієї ситуації, тому що вона не залишила байдужим нікого із нас, ані студентів, ані членів наших родин, ані тих десятків тисяч випускників нашого університету, які вболівають за наш вуз, і взагалі жителів нашого краю, тому що Ужгородський національний університет уже протягом 65 років залишається візитівкою нашого краю і гордістю нашого краю. Тому ми з вами мусили висловити, чітко висловити свою позицію. Позицію стосовно того, що ми категорично проти кулуарності і проти поспішності прийняття таких доленосних рішень. Ми за те, щоб подібні рішення, які стосуються об'єднання вузів, таких різних, таких своєрідних, щоб такі рішення обговорювалися гласно, щоб вони доводилися до відома трудового колективу університету, до відома студентів через студентські ради. Ми за те, щоб з нами рахувалися. І ми про це сьогодні заявили. Ми заявили, що ми за те, щоб зберегти наш Ужгородський національний університет, ми в цьому одностайні, ми мусили висловити свою позицію, яку ми готові відстоювати, якщо не буде прийнято рішення таке, як ми пропонуємо. Дозвольте зачитати проект рішення конференції трудового колективу. Перше. Звернення колективу до Президента України та інших керівників держави схвалити. Текст звернення додається. Наступне. Колектив Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет категорично проти реорганізації вищої освіти краю за рахунок ліквідації Ужгородського національного університету, найавторитетнішого, з найбільшою кількістю і найбільшим якісним потенціалом осередку науки і освіти Закарпаття. Наступне. Відповідно до закону України про вищу освіту наполегливо вимагаємо від виконавчої влади ознайомлювати колектив університету і громадськість краю з усіма проектами, що стосуються нашого університету. Наступне. Рішення конференції трудового колективу УжНУ довести до Відома Закарпатської обласної ради і просити підтримати його на черговому її засіданні. Наступне. Рішення конференції трудового колективу УжНУ довести до відома Кабінету міністрів України, Закарпатської обласної державної адміністрації і просити не допускати в майбутньому прийняття рішень, що стосуються Ужгородського національного університету, без відома керівництва і колективу університету.
Шановні колеги, хто за те, щоб проект рішення, який зачитала Тамара Іванівна Соран, прийняти за основу? Хто проти? Один. Утримався? Не бачу. Нема. Один проти. Шановні колеги, у кого будуть зміни, доповнення до даного проекту рішення? Будь ласка, Павло Павлович.
Другий пункт, будь ласка, там мені щось не дуже подобається.
Другий пункт Тамара Іванівна тяжко читала, то там спір доріг поправок.
Значить, тоді повторюю другий пункт, ми вносили вже корективи по ходу конференції. Колектив Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет категорично проти реорганізації вищої освіти краю за рахунок ліквідації Ужгородського національного університету.
Ліквідації там не підходить. За рахунок зміни назви Ужгородського національного.
Справа в тому, що юридично процес об'єднання різних навчальних закладів тягне за собою їх ліквідацію. Ліквідацію Ужгородського національного університету, найдавнішого, найавторитетнішого, з найбільшим кількісно-якісним потенціалом осередку науки й освіти на Закарпатті. Будь ласка.
Шановні колеги, все зрозуміло, там правильна пропозиція. УжНУ не треба чіпати, тому що питання, в принципі, вирішено. Ужгородський національний університет зберігається своїм статусом, який був. Це мова йде про те, що дане рішення буде передано і в Закарпатську обласну державну адміністрацію, обласну раду, щоб вони знали думку викладачів і студентів, багатотисячного колективу, що ми це підтримуємо. А я думаю, зараз вже нема потреби в сесії обласної ради, тому що питання вирішено. Якщо б сьогодні питання не було вирішено в Кабінеті міністрів України, повірте мені, що на днях було б позачергове зібрання сесії обласної ради. Є ще якісь доповнення до даного рішення? Шановні колеги, будь ласка, Павло Павлович.
Там ще є одне. Ми не врахували Професора Мальцева. От. В випадку об'єднання, я вважаю, що потрібно відмітити це, що в випадку об'єднання, приєднання Мукачівського і Закарпатського вузів, от, потрібно надати їм статус або інститутів, або кафедр, от, при
Шановні колеги, дякую за питання. Розумієте, в чому справа? Сьогодні є рішення. Після того буде створена все-таки ліквідаційна комісія, так, яка буде займатися цими питаннями. Є різні підходи до того, що являє собою, вірніше, який буде статус Мукачівського державного університету і Закарпатського державного інституту культури. Це буде вирішувати вже комісія, ліквідаційна комісія, вона все рівно буде діяти, і цю комісію хтось очолить. А тоді вже буде вирішено, як це краще зробити. Ми про це детально говорили. До речі, я мав розмову з Петром Григоровичем Пащуком іще десь півроку тому. Я йому запропонував свій проект укрупнення університетів, він, до речі, зі мною тоді погодився. Мова йшла про те, що ті спеціальності, які повторюються у колишньому інституті інформатики, а зараз в Закарпатському державному університеті, вони приєднуються до тих спеціальностей, які є в нас. Так? На базі, значить, Закарпатського державного університету може бути солідний центр інформатики, розумієте, де будуть, наприклад, інженерні і інші спеціальності. Що стосується Мукачівського державного університету, там найбільше таких спеціальностей, яких у нас немає. Там, до речі, залишилися непогані кадри по педагогіці. І це би міг бути або інститут педагогічний Ужгородського національного університету, або технологічний. Ну, але це питання вже не нашої компетенції, це питання вже ліквідаційної комісії, яку хтось буде очолювати. Розумієте? Так що ці питання зараз обговорювати немає ніякого смислу. Єдине, перш ніж поставити, проголосувати в цілому, я хочу сказати, що велике прохання до вас, вчених, студентів, які ви виступили у пресі із своїм баченням, як має тут процес проходити. Бо фактично сьогоднішнім засіданням конференції трудового колективу ми започаткували демократичне обговорення цього процесу. Шановні колеги, хто за те, щоб з тими поправками, які були внесені, прийняти дане рішення за основу, прошу проголосувати. В цілому. В цілому. Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дорогі друзі, я вам
Микола Григорович, я хотіла тільки сказати у відповідь на репліку і пропозицію. Оскільки ми у нашій постанові висловили свою позицію про те, що цей процес повинен здійснюватися гласно з урахуванням нашої точки зору, то якщо певний процес буде здійснюватися, то будуть враховувати наші пропозиції. Тому це вже ті деталі, які далі ми будемо розглядати разом з вами.
Спасибі, спасибі, Тамара Іванівна. Шановні колеги, ми не знаємо, що там буде через рік, через два, але ми добре знаємо, що на 31 серпня ми проведемо конференцію трудового колективу, де я зачитаю свій останній звіт за 7 років, а 1 вересня ми будемо йти по програмі, яку розробляє керівництво університету, це, як завжди, служби Божої відповідні церкви, після того, як завжди, лінійка перед головним корпусом на пам'ять, посвячення в студенти, і життя продовжується. Я вам дякую, всього найкращого. До побачення.